Добрий вечір всім. Мене звати Irina Luts, і я є консультантом української компанії StarLife. Це є страховий посередник, який є е, номером один на українському ринку у сфері довгострокового накопичення, а також страхування життя. Сьогодні я з вами поділюся тим е, і своїм досвідом, і тим, як, е, яку перспективу нам дає працювати саме у цій сфері довгострокового накопичення з додатковим страхуванням життя, і що це нам дасть за у перспективі на три, чотири, п'ять років. Тож, щоб було зрозуміліше і доступніша інформація, з якою я з вами буду ділитися, я поділюся екраном і слайдами. Таким чином вам буде більш зрозуміло і буде видно на, на малюнку про те, про що я буду говорити. Скажіть тільки, будь ласка, чи, чи видно білий слайд поки що? Думаю, що так. Перше, я поділюсь саме, саме інформацією про те, як можна, як можна працювати, що потрібно для того, щоб почати працювати в, в компанії StarLife. І для того, щоб взагалі працювати, як це, як це виглядає. Тобто є страхові лайфові компанії, які напряму не продають свої послуги, тобто довгострокові договори з довгостроковим накопиченням і з додатковим страхуванням життя. І тому е, вони співпрацюють саме з або з агентською мережею, або є в них агентська мережа, або е, субагенти е, такі компанії, як StarLife. Тобто ми є консультантами, я є консультантом компанії StarLife, і моя робота полягає в тому, що щоб доносити інформацію до клієнта, коли клієнт приймає рішення, що йому потрібен договір довгострокового накопичення з додатковим страхуванням життя, тому що це дасть тій чи іншій людині впевненість в тому, що Завтра вона буде фінансово захищена від якихось негараздів, пов'язаних зі здоров'ям, або, до прикладу, буде мати певну суму на, в той період, коли вона перестане працювати. Тобто моя робота полягає в тому, що я доношу інформацію до клієнта, допомагаю заповнити заяву, сформувати увесь пакет документів, а також зробити проплату напряму у страхову лайфову компанію. Ми нагадую, що ми співпрацюємо з такими компаніями, як MetLife, це є американська е, компанія, яка працює на страховому е, ринку у світі загалом понад сто п'ятдесят років, з українською компанією ТАС, а також з е, компанією Уніка, це австрійська компанія, яка працює на страховому ринку в Європі е, понад двісті років. Так от, коли ми заповнили заяву і сформували весь пакет документів, ми їх передаємо в Україну, тому що нагадую, що наша, наша команда працює в Італії, здебільшого по Мілану і околицях. Пересилаємо весь пакет документів в Україну. Коли компанія, страхова лайфова компанія аналізує, перевіряє пакет документів, і якщо все добре, то вона випускає вже поліс напряму клієнту. І аж тоді виплачує комісійну нам, консультантам, комісійну винагороду. Тож, що потрібно для того, щоб працювати е, у компанії StarLife? В першу чергу потрібно бути клієнтом, тобто мати поліс довгострокового накопичення з додатковим страхуванням життя, тому що думаю, що ви зі мною погодитесь, що не було би е, неетично пропонувати щось людям, е, людям те, чого у нас самих немає. І, звичайно, відвідувати е, навчання. Можна сказати, що базове навчання а, у нас це є щомісячний семінар. Якщо говорити про Італію, то в Італії е, в нас є е, поквартально живий семінар, тобто ми їдемо в готель, залишаємося в готелі ночувати, і є онлайн, е, щоб е, в готелі, тому що в готелі зовсім інша атмосфера, усі вечеряємо разом, обговорюємо різні нюанси робочі. І також протягом трьох місяців є онлайн-семінар. Хто живе в Мілані і поблизу, то приїжджає сюди у наше приміщення, яке знаходиться в Мілані по, на вулиці Віа Марія Драго три.
Тобто відвідання навчання. Як оплачують нам гроші? В нас є така вимірювальна одиниця, яка позначається буквою Е, буквою Е, і одна одиниця дорівнює п'ятсот гривень. Якщо перевести це в договір, то е, двадцять п'ять тисяч гривень річних, якщо людина оформляє договір на двадцять п'ять тисяч гривень річних на двадцять років, то у нашу кар'єру зараховується п'ятдесят одиниць. Якщо оформити договір на п'ятдесят тисяч гривень на двадцять років і більше, то у нашу кар'єру зайде сто одиниць. Можна сказати, що в Італії на сьогоднішній день середній договір, який оформляється, це саме на п'ятдесят тисяч гривень річних, які потім потрібно робити внески щороку протягом двадцяти років. Для того, щоб увійти в бізнес, договір, мінімальний договір має бути на двадцять п'ять тисяч гривень е, річних. Тож, як нам нараховують комісійні? Усі починають з першого рівня, і на першому рівні е, комісійна винагорода дорівнює дев'яносто гривень за кожну одиницю. Тобто, якщо ми оформимо е, наш перший договір, ми сьогодні починаємо працювати, наш перший договір оформляємо на двадцять п'ять тисяч гривень на двадцять років, то у нашу кар'єру зайдуть п'ятдесят одиниць. Ці п'ятдесят одиниць, помноживши на дев'яносто гривень, ми таким чином отримаємо чотири тисячі п'ятсот гривень. Це в середньому на сьогоднішній курс плюс-мінус буде сто євро. Щоб перейти на другий рівень, потрібно оформити один або кілька договорів на загальну кількість одиниць сто. І вже на другому рівні за ту ж саму пророблену роботу ми отримаємо сто двадцять гривень. І таким чином наша вже комісійна винагорода буде е, шість тисяч гривень. Цю роботу можна зробити за місяць, можна зробити за день, а можна зробити за кілька годин. Це залежить від, від того, від нашого оточення і від того, наскільки ми готові почати працювати.
Щоб перейти на третій рівень, нам потрібно оформити або сім, або більше договорів на загальну кількість одиниць сімсот, з яких триста мають бути особисті. Тобто ми можемо вже після першого, оформивши перший договір, ми можемо вже залучити, запросити людину до співпраці і таким чином розвиватися і йти а, разом, і працювати разом. Ем, тобто найголовніший крок а, оформити перших свої, а, перших або не перших, а, щоб перейти на третій рівень, оформити триста, а, а, три договори або кілька на особистих на триста одиниць, а всі інші можна вже е, оформляти у співпраці з тими людьми, яких ви запросите до себе в команду. Головних рівнів в е, нашій компанії є вісім. Е, і чому вісім? Тому що, дійшовши до восьмого рівня, міняється статут компанії і відповідно, і відповідно ви вже стаєте співвласником. Звичайно, щоб дійти до восьмого рівня, потрібно оформити щонайменше дві тисячі п'ятсот договор, в загальному договорі. Самому це практично неможливо зробити, саме тому і наша дуже важливо тут, щоби працювати, йти вперед і розвиватися, це будувати мережу, будувати команду. І е, ми також отримуємо нашу комісійну винагороду не тільки за власну пророблену роботу, а також е, за ту роботу, яку е, роблять також ті люди, яких ми запросили до нас е, у команду. Тобто, якою може бути ваша, якщо, до прикладу, ви сьогодні приймаєте рішення, щоб почати працювати, якою може бути ваша комісійна винагорода е, протягом наступного місяця або протягом наступних е, трьох, чотирьох, шести місяців, тому що в кожної людини є свій термін, є свій час, і кожна людина рухається у своїх темпах. Тому на третьому, будучи на третьому рівні, ваша комісійна винагорода може бути наступною.
Тобто ви самі можете оформити один договір, до прикладу, на п'ятдесят одиниць, і ви тим часом вже попрацювали кілька місяців, і у вас вже є двоє людей, які, які вийшли на перший, на, які щойно почали працювати, тобто вони на першому рівні, але оформили загальну кількість договорів на сто одиниць, тобто два, це можуть бути два договори по п'ятдесят одиниць, і двоє людей, які вже на другому рівні, в них вже більше досвіду і, відповідно, і е, різниця у вас буде е, менша, але по кількості одиниць вони можуть оформити більше договорів. Таким чином, у вашу кар'єру заходять як ваші власні одиниці, так і одиниці ті, які оформля... які оформляють люди, які прийшли співпрацювати з вами. А також і е, ваша комісійна винагорода на вашому рівні, тобто на третьому, яка становить сто сімдесят п'ять гривень, і різниця між другим і першим рівнем. Таким чином, у вашу кар'єру заходить триста одиниць, ви вже на крок е, ближче до четвертого рівня. Щоб перейти на четвертий рівень, потрібно мати три тисячі одиниць. І е, вам ваша місячна комісійна винагорода становитиме двадцять п'ять тисяч е, гривень п'ятсот. Це е, в, в євро це може бути плюс-мінус шістсот — шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят євро. Е, якщо гарно е, попрацювати і прийняти рішення, що ви хочете розвиватися в цій сфері, що вам подобається, що вам, е, е, як сказати, подобається допомагати людям, але допомагати тут допомога, можна сказати, така конкретна. Тут допомога полягає в тому, що ми допомагаємо людям вирішувати їхні фінансові проблеми, можливі фінансові проблеми. То це місце саме і для вас. Що важливо, що важливо, зараз подивимося, яка може бути ваша перспектива, якщо ось так цілеспрямовано працювати протягом трьох-п'яти років. Що вам дасть StarLife? Тут ви бачите на зображенні такі так звані рейки, тобто StarLife – це є, можна сказати, компанія StarLife, засновники компанії StarLife створили таку систему, яку, можна сказати, яка вам допомагає стати на ось ці рейки і рухатися, і рухатися по кар'єрі, і таким чином одночасно вчитися і, і заробляти, відповідно заробляти, і таким чином самим рости і допомагати рости тим людям, які, яких ви запросите до себе до співпраці. Так от, що вам дасть StarLife, якщо так подивитися у перспективу на наступні три-п'ять років? За три-п'ять років ви можете, ви можете вже бути на п'ятому рівні. Що вам дає п'ятий рівень? П'ятий рівень – це означає працювати по в середньому по три з половиною години в день. Що входить, якщо так розділити на один день, що входить в цю роботу? В цю роботу входить, входять дзвінки до презентації, зустрічі з вашими потенційними клієнтами, з вашими потенційними співробітниками, відвідування, відвідування презентацій. Ось це, наприклад, ось цей час, як, то, те, що я з вами ділюся цією інформацією, це теж час, який потрібно виділяти, тому що ви, слухаючи інших е, людей, ви самі також вчитеся. Е, Відвідування семінарів, відвідування навчань. Це, в ці три з половиною години входить вся, можна сказати, вся ця робота, яку потрібно робити протягом місяця. Тобто раз в місяць є чотири презентації, один семінар, чотири тренінги, і також потрібно виділяти час на формування е, списку людей, до яких йти з нашою пропозицією, тобто пропонувати довгострокове накопичення з додатковим страхуванням життя, також проведення зустрічей і е, зустрічей для того, щоб доносити до людей ось цю інформацію. Дуже важливо у нашій справі це є навчання. Навчань досить багато, кожне навчання особливе і важливе на кожному рівні. Наприклад, як тільки ви починаєте, як тільки ви робите ваш перший, ваші перші результати, таким чином ви можете потрапити на навчання. Є Т Р один – це є навчання, де, де нас де вас можуть на, де вас вчать, як правильно доносити інформацію про наш продукт, про довгострокове накопичення з додатковим страхуванням життя. Т Р два – це те навчання, яке допомагає вам а, правильно обслуговувати наших клієнтів. Т Р три допомагає нам а, правильно ем, запрошувати до співпраці тих людей, яких ми бачимо перспективу. Л С – це є лідерський семінар, Р С – це є семінар, е, е, лідерське навчання, Р С – це є навчання, яке нам допомагає говорити, говорити на, проводити публічні виступи і так далі. Тобто тут на кожному етапі з кожним результатом, який ви досягаєте, таким чином вас і, е, можна сказати, наші наставники з вами працюють ось саме на цих навчаннях. Мотиваційні поїздки. Зараз, е, зараз в Україні війна, але все рівно е, засновники і співвласники компанії все рівно, зважаючи на те, що що війна, все рівно відновили мотиваційні поїздки, тому що це дає людям стимул, щоб працювати краще і щоб також, також від, відволіктись від повсякденності і від, від того, що відбувається в Україні. І навіть якщо брати нас, що ми живемо далеко за кордоном, це все рівно, як сказати, психологічно все рівно це важко, тому що ми бачимо те, що відбувається щодня а, у нас. А, також, що ви ще отримаєте, це є нова, нова професія. Е, можна сказати, що тут е, ви здобудете таку е, професію, яка зараз, можна сказати, досить така в тренді, в моді, це є бізнес-тренер. Тобто ви самі навчитесь бути сильними, не здаватися і йти вперед, і через свій досвід ви будете, завдяки своєму досвіду, свій досвід ви будете передавати також тим людям, які будуть з вами. А це така, можна сказати, місія, тому що якщо добре проаналізувати нашу, нашу історію останніх, останніх ста років, Росія завжди нас старалася знецінювати і нівелювати все те, що пов'язано саме з людськими якостями. І ось тут, можна сказати, StarLife дає можливість вийти на новий рівень і, І е, розвива, щоб розвиватися самим, ставати сильними і допомагати також і іншим людям. Е, новий досвід, новий досвід, е, будучи на п'ятому рівні, у вас буде шалений досвід перемовин е, з від п'ятисот до сімсот людей. Тобто у вас буде можливість провести перемовини з такою величезною кількістю людей на загальну суму мільйон гривень. Це теж дуже важливо, тому що у вас, як сказати, у вас складеться розуміння і, і цінність того, як правильно доносити інформацію і змінювати думку людей, і також і світогляд людей. Тому що набагато легше продати щось маленьке, незначне, яке щось таке, що людина вже може вже використати, а от продати щось те, що можна отримати за десять, двадцять, тридцять років, це зовсім інша історія. І тут треба, треба бути справжніми майстрами. А щоб ними стати, то потрібно провести ось таку кількість зустрічей. Е, Також, що ще відбудеться, е, ваше оточення зміниться. Ваше оточення кардинально зміниться, тому що, тому що ви е, почнете спілкуватися е, з, е, з іншими людьми, з тими ви будете шукати тих людей, які готові, готові щось змінювати і готові рости, і готові змінювати свій світогляд і е, все, що відбувається навколо нас. Можливо, це так сказано голослівно, але насправді, е, знаєте, е, відколи почалось повномасштабне вторгнення в Україні, багато хто каже, багато людей е, кажуть, що все пропало, все, ну, де, де, де буде Україна, хто знає, чи вона взагалі буде і тому подібне. Але насправді це є цикл історії. Ми живемо в такий, ем, в такий історичний період, коли от саме такої великої жорсткої війни. Це відбувається періодично. Головне, головне знати і не те, що вірити, головне знати, що рано чи пізно це залишиться і почнеться, закінчиться, і це і почнеться економічний ріст.
Важливо почитати історію, що відбувалося саме в Італії після Другої світової війни. І це, можна сказати, це такі, це, це є просто цикл. Він закінчиться і все рівно потім потрібно буде жити. Тому е, в, у вас зміниться ваше оточення, у вас буде багато корисних і важливих зв'язків, які можна буде використати не тільки у професійній вашій сфері, але також і в особистому житті. І буде багато цікавих, важливих і надійних друзів. Ну і також від, якщо говорити, що з переходу від п'ятого до шостого рівня у вас буде таке серйозне джерело активного доходу. Це можна сказати, те, якщо прийняти тверде рішення працювати тут, то ось це перспектива, яка на вас чекає наступні три-п'ять років. А що буде з іншої сторони в класичній роботі чи в класичному бізнесі? Ну, що сказати, я поділюсь своєю, своїм досвідом. На сьогоднішній день я ще працюю, ще ненадовго, але ще працюю у банківській сфері. Вже понад, повернуся до вас, щоб бачити, тому що працюю, працюю вже сімнадцять років, мені здається, у банківській сфері. Нещодавно мені запропонували підвищення посади. Все гарно, прекрасно, але, як сказати, коли я запитала, що в мене зміниться на економічному рівні, мені сказали, до, після сімнадцяти років, як я тут, мені сказали, ти постарайся, попрацюй, а потім ми тобі віддячимо. Можна сказати, що у StarLife такого немає. Якщо е, і коли ви приймете рішення працювати, винагорода тут буде як е, грошова, тому що ви бачили, що е, по, по кожній сходинці на кожному рівні є е, інша і більша комісійна винагорода, а також тут є багато мотиваційних е, як подарунків, так і для тих людей, кому подобається подорожувати, це теж саме той, те оточення, яке вам дасть можливість і подорожувати, і мати більше часу. І, до речі, про час, я зараз набагато більше працюю. Буває таке, що в офісі можу проводити дванадцять годин за ту ж саму, за ті ж самі гроші. А тут, якщо ви будете проводити дванадцять годин, будете працювати, будете шукати нових людей, ну, ситуація буде набагато краща і, і згодом часу у вас буде набагато більше. Тому е, запрошую вас ще раз е, проаналізувати, передивитися е, бізнес-план і прийняти тверде рішення, щоб тут працювати і е, розвиватися. Дякую за увагу. Гарного вечора усім.
Дякую.